Весни багато людям не буває, вона жадана, світла і ясна, бо все навколо дружно розцвітає, і радість, щастя всім несе весна. Вона іде полями і лісами, дарує диво квіти чарівні, співає і радіє разом з нами, і довшають, стають тепліші дні. А скільки сонця, радості і світла дає нам після довгої зими. І ось уже уся земля розквітла, про весну тільки й мови між людьми. Бо кращого у світі не буває, як сонця цвіт і співи голосні. Тут кожна пташка й квіточка співає, а дні тепленькі, сонячні, ясні. Людині ж більшого уже й не треба, як ця краса яскрава й голосна, бездонна синява ясного неба і дивовижна, трепетна весна. Хай світить сонце угорі над нами, хай небо миром й радістю цвіте, а люди зустрічають день піснями, і серце стане добре й золоте, і мудре, щире, світле і яскраве, тож золото згрібати не спіши, не треба людям золото лукаве, воно хай буде в кожного в душі.